Люба, хочу тебе трохи порадувати. Завтра весь день ми будемо робити те, що ти любиш найбільш за усе. Ми що, прям весь день будемо хизуватися? У ЦРУ проходить конкурс на вакантну посаду кіллера. Останнім завданням було зайти в кімнату і вбити з пістолета власну дружину. Перший кандидат відмовився одразу. Другий зайшов, за півгодини вийшов весь у поту, руки тремтять, ні, не можу вбити рідну людину. Третій зайшов, лунають крики, гурки, через 5 хвилин виходить. Що ж ви, гади, холостими зарядили, довелося табуреткою замочити. Черга під кабінетом у лікарні. Відкриваються двері, та лікар на весь коридор радісно повідомляє. Відповідно до закону про захист персональних даних, ми не маємо права запрошувати пацієнтів, називаючи їх на ім'я. Хворий з гонореєю, заходьте. Дівчина запитує у хлопця. Сашко, а що тобі подобається в моїй фігурі? Цицьки, дубця. А що найбільше? Мій дід колись казав, що то неважливо. Головне, щоб дівчаче. А на лице тобі насрати? Не треба. Дівчина дзвонить хлопцеві. Все, Петро, більше я спати з тобою не буду ніколи. І сьогодні? Окрім сьогодні. А завтра? Ну, залежить від сьогодні.